Дорогі наші захисники рідної України, батьки, учні, колеги, вже через декілька годин злетить останній листок з календаря 2023 року. А ми з вами переступимо поріг нового 2024 року. Переступимо з величезними очікуваннями. Рік, що минув, був для нас тривожним, нелегким, трагічним. Ми всі дуже хочемо, щоб закінчилася війна і залишилася в історії. А ми з вами дивилися в чисте, світле небо. Бажаю, щоб в кожній домівці панував мир, тепло, затишок, любов та здоров'я. Бажаю нашим захисникам якнайшвидше повернутися додому, до своїх сімей, жінок та дітей. Всім бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Нехай всіх вас оберігає Господь.
Ось прийшов новий рік, але наша країна сумує.
Плаче рідний наш край, вся згорьована наша країна. Ми з тобою в окопі, поранений серцем солдате. Ми ніколи не зможем тебе залишити в біді. Поки плаче ночами твоя розтривожена мати, будем плакати разом, втішаючи серце її.
Поки серце у нас б'ється, Всевишнього будем благати, щоб живими з війни могли воїни наші прийти.
Плаче наша земля, наші сльози все небо тривожать. Плачуть всі земляки, загартовані в пеклі війни. О, вступися за нас, всемогутній і праведний Боже, нашу стомлену землю з руїн до життя підніми.
Віримо ми, що настане той рік, і все буде знов, як раніше, земля українська цвісти. Вірим, вступиться той, хто за нас на хресті був розп'ятий, і горнило страждань він нам допоможе пройти.
Нехай новонароджений Ісус принесе в кожну родину мир, достаток, тепло, любов і затишок.
Кожен з нас вступає в новий рік із сподіваннями на мир, на добрі зміни, на краще життя для себе, для своїх близьких Для своєї рідної землі.
Нехай в кожен дім прийдуть мир, щастя і благополуччя.
Сьогодні кожна українська родина відчула найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя.
Пам'ятайте про тих, хто, на жаль, зустріне цей рік далеко від наших домівок і захищатиме наші спокійні ночі.
Нехай наша щира спільна молитва збереже їхнє життя.
Ми дякуємо нашим воїнам-захисникам, нашим Збройним силам України за можливість жити на рідній землі та навчатись у школі.
Зичимо всім родинам, в яких брати, батьки, чоловіки перебувають на захисті України,
щоб живими і неушкодженими повернулися до рідного дому.
Бажаємо, щоб закінчилася війна і ми з радістю вступили в 2024 рік.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
З різдвяно-новорічними святами!